Добрий день, доброго дня, доброго суботнього дня всім людям на землі. Сьогодні наша зустріч присвячена одному питанню. Зараз я виведу картинку наверх. Так, ну, є, є. Ще хвилинку я поправлю всі цифри, щоб було видно. Ну, може, з цієї сторони. Так, хвилинку, хвилинку. Так, це ні, це нам не потрібно. Ось, ну, ось так трошки розширити, ну, розшириться, ні. Ну, хай, нам, нам потрібно ось цей сектор у матриці розрахунку долі. Зможу потягнути вниз по ходу нашої зустрічі, я це зроблю. Ну. Розширити, розширила. Так, є. Добре, значить, так мало бути. І так, наша зустріч сьогодні присвячена одному питанню, якому дають мені дівчата, відвідуючи мій канал персонального розвитку кармічного паспорту та розрахунку матриці долі. Чи можна у розрахунку матриці долі побачити свої професії і ще раз показати, де знаходиться грошовий трикутник? Цьому присвячена наша сьогоднішня зустріч. Я вам дам чуть-чуть більше трошки інформації. Я використовую е, розрахунок матриці долі Вікторії з її дозволу і ознайомлюю вас тільки з тими, з тією інформацією, яка, яку ви задаєте питання. І тільки ту інформацію, яка не стосується особистих речей Вікторії. Отож, я Марта Марія Михайлюк, майстер кармічного паспорту і розрахунку матриці долі. Я ще продовжую навчатися. Я отримала ці знання, сертифікат і диплом по кармічному паспорту, розрахунку матриці долі і продовжую навчатися в Академії квантової психології, духовних практик Нікола, практик Ніколая і Єлени Гамаюн Чадаєвих. Я щиро вдячна цим людям, які відкрили такий мій талант, один з моїх талантів.
Я дуже люблю цифри. Я пропрацювала з цифрами дуже великий певний період, але цифри – це не мертвий, ну не мертве чорнило на білому папері, а цифри дають гарну інформацію. В даному розрахунку матриці долі дають певну інформацію про ті питання, про ті відомості, які вас цікавлять. Більшу інформацію ви можете знайти, зайшовши на YouTube, зайшовши в мій канал, Телеграм-канал. Там я даю дуже багато відео, пояснень і інформації, що таке кармічний паспорт, що таке матриця долі, і як його зробити, як його розрахувати, і саме основне, як цей розрахунок має принести користь людині в її особисте життя. Отож, стояло питання, що таке грошовий трикутник і які професії, чи може дати матриця долі пояснення, які професії, якими професіями варто займатися людині. Отож, я використовую матрицю Вікторії з її дозволу. Грошовий трикутник, будь ласка, ось третій аркан, двадцять перший аркан, вісімнадцятий аркан. Тут є знак грошового, грошової, е, ну, долар, знак долара. Ось це є знак, це є трикутник грошового сектору розрахунку матриці долі. Які професії, давайте зупинимось, я вам розповім, які професії можливі у використанні в житті, наприклад, Вікторії. Якщо у вас такі самі є цифри в цьому грошовому, ну не такі самі, але хоча б одна з них, ви будете вже мати певну інформацію, якими професіями можна займатися. Ще я що хочу наголосити, прийшов такий період в житті нашої планети, всіх людей, що люди можуть займатися декількома заняттями в своєму житті. Ви зараз будете слухати, я буду читати практично всі професії, які відповідають даним арканам життя даної Вікторії, і вас дуже приємно здивує, як від балерини, так і до фотомоделі, так і до ландшафтного дизайнера. Цим всім можна займатися. Я і не думала, що це так є, але це так є. Дев'ятий період дає нам можливість у житті займатися декількома заняттями. Отож, третій аркан. Я трошки буду давати вам, як і називається аркан, щоб ви мали розуміння. Імператриця. Які професії відповідають даному аркану? Дивіться, третій аркан може бути як і для чоловіків, так і для жінок. Але все ж таки він називається імператриця. Ну, так склалося в кармічному паспорті. Які професії для даного аркану? Це всі керівні посади. Люди, які володіють у грошовому трикутнику даним арканом три, займаються професіями, зв'язаними з красотою. Далі. Надають послуги для жінок і дітей. В якому розумінні? Це є медсестри, няні, вихователі, учителі в школі, директори, завучі, методисти, викладачі у вищих учбових закладах, менеджери по підбору персоналу, начальники відділу кадрів, організатори підприємств, парикмахери, майстри манікюра і педикюра, стилісти, дизайнери одягу і інтер'єрів, візажисти, косметологи, гримери, спеціалісти по, ой Боже, навіть не можу вимовити, перинатальної психології, моделі. Такі жінки, хай вас не здивує, прекрасні танцівниці, офіціантки, адміністратори залів в ресторанах, власниці свого ресторанного бізнесу, директора загальношкільних дитячих центрів, телеведучі, актриси, балерини, кондитери, гінекологи, сімейні психологи, іміджмейкери, керуючими салонами красоти, хореографи. Ось це є професії для третього аркану.
Ви бачите, які зовсім для нашого розуміння несумісні професії, але якщо людина родилася під третім арканом, дата народження її три, людина може використовувати в своєму житті і брати цю інформацію і займатися тим, що, ну, по-перше, тим, що її душа бажає, і вказує її життєвий шлях, але які несумісні професії можуть бути використані для заробітку грошових коштів. Далі йдемо. двадцять перший аркан, ось він, в центрі грошового трикутника. Які професії двадцять першого аркану? Ще я вам що хочу наголосити. Якщо ви бачите, що у вас є двадцять перший аркан у грошовому трикутнику, двадцять перший, двадцять другий, це означає, що ви можете працювати за кордоном або працювати у закордонній організації чи під, у закордонному підприємству на вашій території, в тій країні, де ви живете, де ви родилися. Ось що значить двадцять перший аркан для Вікторії і для тих, в кого є він у грошовому трикутнику. Отож, професії двадцять першого аркана. Дуже добре таким людям працювати в сфері туризму, готельному бізнесі, в великих зарубіжних компаніях за кордоном, налагоджувати зв'язки між країнами і містами. Це дуже видатні політики, дипломати, державні діячі, банкіри, журналісти, міжнародні і політичні телеведучі, історики, географи, спеціалісти по правоохоронні, правоохоронна сфера, меценати, місіонери. Так, далі. Власники свого власного дуже великого бізнесу, водії, моряки, начальники поїздів, пілоти, стюардеси, артисти, актори, танців... танцівники, працівники шоу-бізнесу, режисери, художники, музиканти, Вони можуть, такі люди, в яких в центрі двадцять, в грошовому трикутнику є двадцять перший аркан, вони можуть дуже легко організовувати міжнародні проекти. Займаються логістикою, фінансовою аналітикою і фінансовими консультаціями. Ось бачите, ви чули, тільки що ми проговорили про третій аркан, які там були професії. двадцять перший аркан цілком протилежні професії, але ними можна займатися. Давайте ще подивимося, що таке вісімнадцятий аркан, який має професії. Мені самі аж стало цікаво. Так, вісімнадцятий аркан. Ну, по-перше, вісімнадцятий аркан у Вікторії прийшов по лінії мужського роду від е, батьків. Ось вісімнадцятий аркан. Так, що це за люди, які професії можуть бути в них? Комп'ютерщики, айтішники, фантасти, а, письменники-фантасти, артисти, ілюзіоністи, фокусники, маги, психологи, біоенергет, біоенерготерапевти, оператори, режисери, фотографи, декоратори, артисти кіно і театру, працівники на телебаченні, спеціалісти по ос- освітленню, охоронці, продавці, керуючі посадовці, адміністратори, модельєри, дизайнери, научні, е, наукові працівники, мікробіологи, моряки, бортмеханіки, капітани, косметологи, візажисти, парикмахери, балетмейстери, гримери, ілюстратори, екологи, нанотехнологи, логісти, бухгалтери, працівники банків, працівники судів, прокуратури, спецслужб, міліції і розвідки. Мати Божа, які цілком протилежні тут професії. Ви знаєте, так як я казала, мені стало цікаво, мені самі цікаво стало вісімнадцятий аркан і взагалі професії по цих арканах. Я дякую тим людям, які написали таке питання, які цікавляться таким. Ось бачите, які професії під цими цифрами і чим людина може займатися. Я скажу вам тут такий один бонус. Якщо двадцять перший аркан, але я тепер бачу, що і вісімнадцятий також. Якщо двадцять перший аркан використовувати в мінусі, то ця людина може йти по головах людей і не дивитися ні на що. Тому, якщо ви бачите, але воно все має зворотню реакцію, не думати, що, наприклад, якщо ви пройшлися по головах людей і нанесли шкоду як планеті Земля, як землі нашій, як людям, що це не повернеться, такого немає. Я зараз не буду приводити певні приклади з історії нашої планети Земля, тому що мені цього не потрібно. Я духовна людина, я стараюся відповісти на ті питання, які людина задала в мирному порядку, в гармонійному порядку, розумієте? Але я вас попереджаю, двадцять перший аркан, якщо він у вас є, не має значення. Якщо ви навіть родилися двадцять першого числа, якщо у вас у центрі душі, зборки душі двадцять перший аркан, де б він не був, будь ласка, слідкуйте за мирними направленнями вашої енергії, тому що настільки зараз енергії працюють швидко, ефективно, що ці всі події, які ви будете давати по головах людей, вони будуть моментально повертатися до вас. І Бог знає, в якому порядку, скільки поколінь. Ви мене розумієте. Тепер, коли я е, сама, е, розумієте, я не можу всі аркани пам'ятати, всі професії, я теж звертаюся до своєї золотої книги, якою я користуюся в кармічному паспорті, і я теж сама ознайомлююся. І я побачила, що вісімнадцятий аркан так само, якщо ви займаєтеся певними речами, тими, які, ну, вісімнадцятий аркан оголосив нам, то теж його треба тримати в плюсі і не ходити по головах людей і по життю людей, тому що це все віддається і дуже швиденько віддається. Віддається, навіть якщо я на, візьму на себе таку сміливість, віддається до двох з половиною місяців. Ми можемо вже бачити результат своєї роботи. Отож, я думаю, що я відповіла повністю, які професії, не, навіть не в тому справа, які професії, чи можна, чи може кармічний паспорт і розрахунок долі сказати, де є Грошовитий трикутник. Ну, я думаю, що ви з цим вже відомі, знайомі. Я вам повідомляла, дуже багато відео є у мене в моєму каналі персонального розвитку кармічного паспорту та розрахунку матриці долі. Я думаю, що там є двадцять, якщо не більше відео, де я вам розказувала, де кошти можна подивитися. Стояло питання, чи може кармічний розрахунок матриці долі показати нам професії. Ось, я вам показала. Так, кармічний паспорт і розрахунок матриці долі може вам показати, які професії ви можете мати додатково, крім своєї. Я навіть і не думала, що вісімнадцятий аркан має професію бухгалтера, міліціонера, професію бухгалтера, ілюзіоніста. От бачите, як ми ще обділені були певною інформацією. Отож, відповідь на ваше питання я оголосила і вам повідомила. Я бажаю, щоб ваші грошові трикутники працювали вам во благо плюсі. Бажаю всім людям на землі миру, здоров'я і процвітання. Мені приємно отримувати певні питання по кармічному паспорту. Пишіть свої коментарі, пишіть реакції і до нових зустрічей.